Друзі, всім привіт! Не хотів записувати це відео, тому що, як бачите, як ви чуєте, в мене проблеми зі здоров'ям. Е, так що я вибачаюся за голос. Е, але все-таки я вирішив зняти це відео е, для того, щоб е, в першу чергу е, подякувати е, вам, глядачам, е, за те, що е, за, за дві тисячі двадцять третій рік е, мій канал переглянули двадцять три тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять разів, е, шістдесят п'ять, шістсот п'ятдесят п'ять годин і сорок один підписник був. За це я хочу подякувати всім е, тим, хто дивиться мій канал, хто підпис-, хто підписаний, навіть хто не підписаний, хто ставить лайк, хто може ставить дізлайк. Е, це, скажімо так, ваше особисте рішення, і я ніяким чином не хочу, щоб ви там постійно лайкали. Подобається, ставите лайк, не подобається, дізлайк. Це саме головне, тому що кожна людина має право на вибір. Тим більше, що я розумію, що я роблю такий контент, що не всім може подобатись, да й в принципі не всі контенти подобаються. Добре. Ще раз хочу подякувати всім тим, хто був зі мною цей рік, дві тисячі двадцять третій. І я надіюсь, що наступний рік буде кращий. Кращий з моєї сторони, що канал покращиться, ну, буде кращий, там побачимо. Не будемо загадувати наперед. Тому це, так би скажемо, початок. Ну а в кінці все-таки хотілося б вам, глядачам, побажати щастя, здоров'я, ясно, що мирного неба над головою, і щоб все те, що не збулося у дві тисячі двадцять третьому році, щоб збулося або почалося збуватися в дві тисячі двадцять четвертому році. Бо я не знаю, як у вас, а у мене цей рік був такий дуже дивний і, якщо чесно, навіть не хотілося його особо, як то кажуть, святкувати. Да і, в принципі, його, я його не збираюсь там особо святкувати. Так, в кругу сім'ї зустрінемося і все. Не буде ніяких там чогось такого. Просто сімейна вечеря. Навіть салютів не буде, бо я вважаю, що недоречно тратити гроші на е, салюти в той час, коли, скажімо так, вистрелювати в воздух, е, в повітря салюти в той час, коли на Україні гинуть наші солдати.
Е, ну, якось так. Так що, не знаю. То, що я сказав, ще раз всім дякую за підтримку. Е, бажаю вам щастя, здоров'я, е, мирного неба над головою, ну і того, що ви собі побажаєте. Ну і до побачення. В... Зустрінемося в новому році. Всім пока.